Спортсмени із п'яти країн світу вийшли на старт міжнародної гонки на приз відкриття сезону у Рівному. Окрім звичних для місцевих вболівальників гостей із Польщі та Словаччини, цього разу за перемогу змагалися також гонщики із Латвії та Аргентини.
Ми почали розмови про те, щоб ці спортсмени стартували у змаганнях у Рівному ще в січні місяці, поки вони ще разом з європейцями виступали в чемпіонаті Аргентини, у першості Аргентини. Фактично ми тут бачили чолові, по-польськи чоловку, еліту чемпіонату Аргентини. Це Стахира, це Мельничук, був Лисак, мав тут бути і Фірлей, однак він травмувався в неділю у ліговій гонці, тому приїхав Марцин Ремпала.
Усю серйозність своїх намірів боротися за перемогу гонщики розпочали доводити у першому ж заїзді. На віражі не впорався із керуванням та зазнав падіння Патрік Бурі. Словацький гонщик на місце на п'єдесталі надалі серйозно не претендував. А от Дмитру Мостовику падіння у тринадцятому заїзді перекреслило усі надії на нагороди. Зрештою, за підсумком п'ятнадцяти заїздів перемогу серед пар здобув латвійсько-український дует у складі Євгена Костигова та Віктора Трофимова, який повернувся на рівненський трек після тривалої перерви.
Радий, що домовились, приїхав сюди, е, порадував своїх болівальників, сім'ю свою. Може, трошки, звісно, останній заїзд не був дуже вдалий і перший, але це спідвей, тут кожен проігрує, кожен виігрує. Це дуже важкий вид спорту.
Разом із Віктором Трофимовим та Євгеном Костиговим за кількістю здобутих пунктів до вже індивідуального суперфіналу пробилися рівнянин Станіслав Мельничук та поляк Давід Стахира. Останній, втім, своїм місцем на доріжці поступився аргентинцю Факундо Албіну, який у Рівному змагався вперше.
Przyjechałem z Faku Albinem i z Krystianem Żegżagą, pomogłem im, bo ich auto wczoraj się zepsuło.
Я приїхав сюди разом з Факундо Альбіном. Він дуже мало їздив, хоча старався, тому я вирішив дати йому шанс ще раз проявити себе.
Chłopaki mało jeździli, więc ze spotkania jestem bardzo zadowolony.
Гонкою задоволений, добре їздив. Було трохи важко проїхати дві гонки за два дні, але для мене це ще й новий досвід.
Dobrze mi się jeździło, tor był na pewno trudny. Z biegu na bieg był coraz
Аргентинець у підсумку у суперфіналі фінішував четвертим. Третім був Віктор Трофимов, другим – Станіслав Мельничук.
Не можу я до кінця розібратися зі своєю технікою і маю надію, що з гонки на гонку воно буде їхати все краще і, і буду привозити тільки трієчки і радувати вболівальників як вдома, так і на виїздах. Вдома рідні стіни допомагають, я міг би і виграти.
І думаю, якби ще був мій напарник, так скажемо, в добрій формі, то були б ще й на першому місці в парному заліку.
А головний трофей дістався латвійцю Євгену Костигову, який, до речі, на участь у гонці погодився лише в останню мить.
В Латвии уговаривали, чтобы я не ехал сюда, потому что опасно, война, <laughs> говорят. Но я решился, съездил, доволен. Приеду еще. <laughs> Знакомился с треком только, а вроде все получилось. Выиграли с парой, и так финальный заезд выиграл.
Роман Свирида, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».